Мир тобі, українська хатино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між нами щоднини щире слово і правда свята. Хай думки і серця нам єднає всеблага християнська любов. Годі смутку, нам радість звіщає, що Месія на землю прийшов. Дзень,
дзень, дзень, зелень, дзвінко дзвони дзвонять, про веселу новину ангели голосять. Христос народився, в ясла положився, всі до нього поспішіть, дари йому принесіть.
Добре маємо новини для дорослого та й дитини. Весь світ звеселився, бо Син Божий народився.
По
всьому світу стала новина, Діва Марія сина зродила, сіном притрусила, в ясла положила Господнього сина. Сіном притрусила, в ясла положила Господнього сина.
Мир і спокій тому дому, тут немає місця злому. Любі друзі, я вас знаю, я за вами скрізь шукаю. Йду я вас остерегти, щоб спаслися від біди.
А що ж сталося?
Ірод цар вельми лютує, смерть Ісусові готує, бо Ісус прийшов на світ рятувати людський рід.
Ірод
вельми засмутився, що Христос цар народився. Пішов Ірод аж до аду, Люциферу на пораду. Пішов Ірод аж до аду, Люциферу на пораду.
Мати Божа, що ж то буде, чи спасуться з горя люди? Мати Божа із дитятком до Єгипту тікає, а цар Ірод шле вояків і повсюди їх шукає. Тож ховайтесь, мої діти, він не сміє вас уздріти.
Га, попали ви, попали, то і ви його вітали. Де він? Де він заховався? Знаєте, хто б з вас не признався, голова упаде з пліч.
Пусті слова.
Пуста погроза.
Пуста погроза. І як пуста страх?
Не зрадим свого Бога.
То гиньте всі!
Ні, будуть жити і Господа хвалити, на славу Богові святому спротивляться усьому злому.
Рождество Христове
весь мир празднує,
Царя рожденого
і ми Вітаймо, і радіймо, і співаймо, рожденого вихваляймо, Вифлеємі юдейськім. І радіймо, і співаймо, рожденого вихваляймо, Вифлеємі юдейськім.
Тож будьте, людоньки, здорові, живіть у злагоді і любові, свої помилки визнавайте та своїх ближніх пробачайте.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину Христос ся рождає.
Я бажаю щастя й долі і у хаті, і на полі, своїм сестрам і братам, своїм друзям і батькам.
Христос народився!
Славімо Його!